Ми дуже часто називаємо любов'ю те, що насправді нею не є. Ми плутаємо любов із пристрастю. І робимо це не тому, що ми наївні, а тому, що так влаштована наша психіка. Пристрасть завжди приходить різко, вона б'є по тілу, по нервовій системі, по уяві. З'являється напруга, хвилювання, очікування повідомлення, страх втратити. І нам здається, якщо так сильно тягне, значить це любов. Але сильні емоції ще не означають глибину. Пристрасть живе на контрасті, на недоступності, на дистанції, на постійному ще не зовсім разом. Вона тримає у напрузі, і саме ця напруга часто сприймається як почуття. Насправді пристрасть – це реакція, реакція на невизначеність, на ризик, на можливість втратити. Там, де є загроза, з'являється адреналін, а адреналін легко сплутати з любов'ю, особливо якщо в житті давно не було живих емоцій. Любов не працює так, вона не тримає в постійному страху, вона не змушує гадати, вона не живе від повідомлення до повідомлення. Любов – це не напруга, це присутність. Але саме тому любов часто здається слабшою, спокійнішою, менш яскравою. І тут виникає помилка. Ми думаємо, якщо не так горить, значить не те. Хоча насправді там, де весь час горить, рано чи пізно все вигорає. Пристрасть часто виникає там, де немає безпеки, де людина емоційно недоступна, де треба заслужити увагу, де тепло з'являється рідко і тому здається особливо цінним. І психіка чіпляється за це, бо дефіцит завжди сприймається як цінність. Ми починаємо боротися за людину, доводити, терпіти, чекати. І називаємо це любов'ю. Але любов не вимагає постійної боротьби. Вона не будується на напрузі, вона не змушує зраджувати себе. Пристрасть говорить: без тебе мені погано. Любов говорить: з тобою мені добре, і я залишаюся собою. Це дуже тонка різниця, але саме в ній все. Ще одна причина, чому ми плутаємо ці речі – наш досвід. Якщо з дитинства любов асоціювалася із нестабільністю, з холодом, з відстороненістю, то доросла психіка шукає знайоме. І тоді спокій здається нудним, а стабільність – підозрілою. Ми можемо сказати: мені з тобою добре, але чогось не вистачає. Насправді не вистачає не любові, а звичного емоційного напруження. Любов не кричить, вона не смикає, вона не зникає, щоб знову з'явитись. Вона тихіша, глибша і потребує зрілості, щоб її розпізнати. Тому багато людей відштовхують любов і женуться за пристрастю, бо пристрасть дає миттєве відчуття життя, а любов – відповідальність, присутність і вибір. І це не так захопливо, як драма. Але саме там, де немає постійної драми, з'являється справжня близькість. І, можливо, головне питання не в тому, чому ми плутаємо пристрасть із любов'ю, а в тому, чи готові ми обрати не те, що палає, а те, що тримає.
Є ще одна річ, про яку рідко говорять. Пристрасть завжди про «хочу», любов про «я обираю». Поки людина живе лише на рівні імпульсу, вона шукає те, що збуджує, те, що дає різкий емоційний сплеск, те, що вибиває з рівноваги. І саме це часто здається справжнім, бо емоція гучна, а тиша – ні. Але любов не намагається перекричати світ, вона не доводить свою силу, вона не потребує постійних підтверджень. Любов проявляється в простих речах, у стабільності, у тому, що людина не зникає, у тому, що поруч можна бути справжнім, а не напруженим. Пристрасть же тримає у постійній готовності, вона змушує чекати, читати між рядків, думати, що ж ти зробив не так. І з часом це виснажує, навіть якщо спочатку здавалося, що без цього життя порожнє. Любов не виснажує, вона заспокоює нервову систему. З нею стає менше шуму всередині, менше страху, менше потреби доводити. І саме це часто лякає, бо якщо стає спокійно, зникає відчуття, що щось відбувається. Але справжні речі не завжди гучні, іноді найбільша близькість виглядає дуже просто, без феєрверків, без різких рухів, без крайнощів. І щоб її не переплутати з нудьгою, потрібно вміти бути з собою наодинці, без постійного пошуку стимулу, без потреби в драмі. Бо людина, якій добре з собою, не шукає любов у напрузі, вона впізнає її у спокої. І, можливо, в якийсь момент варто запитати себе: не чи достатньо сильно я відчуваю, а чи можу я поруч із цією людиною дихати вільно? Бо там, де можна вільно дихати, часто там і є любов.